Чим адвентисти сьомого дня відрізняються від інших протестантів?
Трьома положеннями, ну такими основними. Перше — день поклоніння. Ми святкуємо суботній день, поклоняємося, всі протестанти в неділю. Друге положення — харчування, здоровий спосіб життя. Ми не використовуємо нечисту їжу в їду і не употребляємо алкоголь і всі такі наркотичні препарати. А кава, чай, ми рахуємо, що це не є божественний напиток. То, що дано Богом, то треба тим тільки користуватися. Третє, що після смерті. Ми розуміємо, що людина, коли помирає, вона засинає в землі, так як Христос сказав за Лазаря, сон. Сон. І вона чекає Воскресіння. Вона ніде не в пеклі, вона ніде не в раю, вона просто у землі лежить. Дух іде до Бога, тіло в землю. І людини немає. При Воскресінні Христа, як Христос сказав, що коли я прийду, приготую вам місце і прийду і заберу вас до себе, щоб ви були де я. Якщо людина помирає і зразу йде кудись, куди він ж прийде забирати нас буде? Як вони вже, як ми вже забрані. Тобто людина сьогодні в землі спить. Коли Христос воскресить, тоді Він забере до себе або на вічне життя, або на вічне поругання.